Що таке духовність? Духовність – це не моральний стан, не етичний стан, не шкала радості, не душевний стан, не психологічний стан, не емоційний стан, не стан врівноваження, не стан інтелектуального задоволення, не стан самовдосконалення, не стан позитивної гордості за себе, не стан гарних відчуттів, не читання духовної літератури, не слухання духовного твору або споглядання духовних танків. Духовність – це стан духовної причетності. Люди, прокиньтеся, досить вже не розпізнавати духовний стан, підміняючи його нормами повсякденної моралі. Духовний стан – це стан єднання з вищим духом, це здатність наповнюватися та проводити, хто наскільки здатен, вищий відносно особового духу дух єднання. Шкала духовного стану – це сила світлоносності. В духовному стані наявне розуміння знань через причетність до знань. Це стан любові, яка не пофарбована особовими почуттями. Це свідомість, не затьмарена особовими вподобаннями або особовою метою. Все цей же світ, але без особових вподобань або затьмарень. Духовний світ – це прозора ясність, ясність почуттів, ясність розуму, ясність мети. Це повне усвідомлення своїх дій та думок, емоцій. Це щастя усвідомленого життя. Люди, прокиньтеся та поспілкуйтесь зі своєю правдою наодинці.
Тихесенько поспілкуйтесь. Ви багато чого про себе дізнаєтеся. Різного, але вкрай вам необхідного. Отже, сядьмо зручно в тихий час та заглянемо неупереджено в себе. Натхненного вам пізнання!